Аго, господине, чула про французькі круасани? Та нащо тобі Париж, як у нас є гайоші? Це тобі не просто рогалики, це шар за шаром любові, як колись баба пекла на храм. Починаймо. Насипай кіло муки, три яйця, тепла вода, щоб як з літньої криниці, і ще три ложки оцту. Але не сварись, бо це не для сварки, а щоб тісто було м'якеньке. Мішай, не бійся, поки руки не втомляться і тісто не стане, як подушка на ліжку в неділю. А тепер ділимо на дев'ять частинок, кожну як свого улюбленого онука. Розкатуй, масти маслом та не жалій, бо жирненьке тіло то щасливе тісто. Складаємо в конверт, як листа до коханого, і в холодильник на півгодинки. І так тричі. Бо хто раз зробив, той не розкуштував, а три то вже шедевр. Потім розкатай усе тоненько, як млинця, і ріж на трикутники, як французи, тільки без понтів. Начинку клади, яку любиш, у мене повидло з яблук, бо хочеться трохи кислинки, щоб життя відчувалось. Загортай, як пелюшку, ніжно, без нервів, бо тісто це відчуває. Викладай на деко, дай їм підрости, бо хто ріс без тепла, той не підрум'яниться, і в духовку на сто вісімдесят, поки не стануть золоті, як сережки на весіллі. А як уже виймеш, посип пудрою, хай буде святково. Смак то просто диво, шаруються, тануть у роті, а з чаєм то вже зовсім рай. Сусідка вже стукає, каже, що там печеш, а я їй гайоші, Маріє, гайоші. Якщо сподобалось, підписуйся, бо в мене таких рецептів, як грибів після дощу. А зараз бери муку і гайда пекти, бо життя минає, а гайоші то назавжди.